Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, я Світлана Чернишова. Сьогодні говоримо про означення. Ви всі пам'ятаєте, що крім головних членів речення є ще й другорядні. Їх три. Це додаток, означення та обставина. Про додаток і обставину ми поговоримо в інших відео. Сьогодні розбираємося з означенням. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на запитання який, чий, котрий, скількох. Зверніть увагу, що означення підкреслюється хвилястою лінією. Наприклад, у моїй школі вже третій рік проводяться спортивні змагання. Школі чиїй? Моїй – це означення. Рік котрий за рахунком? Третій – це означення. Змагання які? Спортивні – це також означення. Наступний приклад. Маринка сіла в 13-й вагон і поїхала до квітучого Києва. Вагон котрий? Який за рахунком? 13-й – це означення. Київ який? Квітучий – це означення. Запам'ятай, що до означення ставимо питання від іменника. Це може бути будь-який член речення, виражений іменником. Наприклад, осінь – чудова пора. Підмет осінь. Бачимо тире між підметом і присудком. Осінь – це пора. Пора – це буде присудок. Пора яка? Чудова. Це означення. Запитання ми з вами поставили від іменника, який виражений присудком. Означення бувають непоширені та поширені. Що ж таке непоширене означення? Воно виражається одним словом, тому воно і є непоширене. Одне слово. Наприклад, зайчиха сховала маленьких зайченят під великим листом. Зайченят яких? Маленьких. Листом яким? Великим. Тут означення виражені одним словом, тому це означення не поширені. Поширене означення виражається прикметниковим або дієприкметниковим зворотом. Наприклад, ми йшли полем, засіяним золотою пшеницею та пахучим житом. Полем яким? Засіяним золотою пшеницею та пахучим житом. Це буде означення, це дієприкметниковий зворот.
Означення буває узгоджене та неузгоджене. Узгоджене означення завжди стоїть з означуваним словом у тому ж роді, числі та відмінку. Наприклад, могутній дуб стоїть непохитно вже 200 років. Дуб який? Могутній. Називний відмінок дуб і могутній, однина, чоловічий рід. Узгоджене означення завжди буде стояти в тому ж роді, числі та відмінку з означувальним словом. Означуване слово тут дуб, бо від нього ставиться питання. Дуб який могутній. Запам'ятай, що узгоджене означення може бути виражене прикметником, дієприкметником, дієприкметниковим зворотом, числівником та займенником. Що стосується числівника, зверни, будь ласка, увагу. Кількісний числівник може бути означенням лише в непрямих відмінках, тобто родовому, давальному, орудному та місцевому. Наприклад, велосипеди на двох колесах бувають спортивні та любительські. На чому на колесах? Колесах скількох? Двох. Двох – це кількісний числівник, стоїть він в місцевому відмінку. Значить, це означення. Якщо ж ми візьмемо інший приклад, у називному та знахідному відмінку кількісний числівник буде в складі підмета або додатка. Наприклад, два колеса велосипеда крутяться дуже швидко. Що два колеса? Два – це також кількісний числівник, але він входить до складу підмета. Це не означення. Не бувають узгодженими означеннями прикметники, що є частиною фразеологізмів. Наприклад, ця сізіфова праця мені вже так набридла. Сізіфова праця – це фразеологізм. Тому ми не можемо поставити питання «праця яка сізіфова». Ми одразу ставимо питання, що сізіфова праця, що зробила, набридла. Сізіфова праця тут буде підмет. Що ж таке неузгоджене означення? Воно може бути виражене іменником, особовим займенником, сполученням слів, прислівником, інфінітивом. Наприклад, цей будинок із дерева сподобався моїй мамі найбільше. Будинок який із дерева? Це означення.
Звернімо увагу, що не узгоджується з означуваним словом у роді, числі та відмінку неузгоджене означення. Воно тому так і називається неузгоджене. Якщо узгоджене означення стоїть з означуваним словом у тому ж роді, числі та відмінку, то неузгоджене означення не стоїть у тому ж роді, числі та відмінку. Наприклад, цей будинок із дерева сподобався моїй мамі найбільше. І тепер розбираємося, будинок який із дерева. Будинок – означуване слово, це іменник у називному відмінку чоловічого роду однина. Із дерева – це прийменник плюс іменник у родовому відмінку. Значить, означення неузгоджене. Іноді неузгоджене означення можна трансформувати в узгоджене. Наприклад, будинок із дерева – дерев'яний будинок. Неузгоджене означення може бути виражене іменником, прислівником, сполученням слів, займенником та інфінітивом. Наприклад, вареники із сиром були дуже смачними. Вареники які? Із сиром. Із сиром – це означення, і виражене воно іменником. Ще один приклад. Цю пісню для неї написала Джамала. Пісню яку? Для неї. Для неї – це означення, виражене займенником. Ще один приклад. Підйоми вгору ніколи не бувають легкими. Підйоми, які вгору, вгору – це означення, виражене прислівником. Русалки неймовірної краси плели віночки. Русалки які неймовірної краси. Неймовірної краси – це сполучення слів і означення. У Гліба з дитинства було вміння співати. Вміння яке? Співати. Співати – це означення, виражене інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова. Потренуймося. Знайдіть серед перелічених узгоджені та неузгоджені означення. Тисніть паузу і попрацюйте.
Давайте перевіримо. Узгоджені означення: свіжий хліб, веселий рибалка, звичайна людина, сильно газована вода. Вони узгоджені, тому що вони стоять в тому ж роді, числі та відмінку, що й означуване слово. Неузгоджені: лінія захисту, дороги вперед, уміння готувати, колискова на ніч, дівчина з обкладинки, подорож для двох. Сьогодні ми з вами розглянули другорядний член речення означення. В інших відео ви можете переглянути, що таке додаток і що таке обставина.